Вітаю, друзі, на моєму каналі. Запропонували в Telegram дуже цікавий формат розкладів на тиждень. Чим ознаменується наступний тиждень важливим для України? Чи наступний тиждень буде важливий для України, чи він буде звичайний тиждень в умовах війни? Зараз ми з вами подивимось, це з чотирнадцятого липня, тиждень для України. Чи буде він якимось значущим для України, щось, якісь такі важливі події, чи звичайний тиждень. Дивимось наступний тиждень. По суботах я буду виходити з такими відео, цікавий формат. Наступний тиждень для України дивимось. Бачу скандали. Чим, чим можуть бути якісь скандали, вісімка на це вказує, для якоїсь дами, особливо бубнової дами. Можливо, вона буде ініціатором якихось таких, от, знаєте, гучних заяв, якихось скандалів. Бубнова тут вона випадає. Це або молода, або світлі в неї очі, сірі, блакитні, сині. Також бачу, можуть бути досить такі не дуже приємні, не дуже приємні новини, тобто просто важкі, важкі на фронті події, тобто без якихось особливих, без якихось особливих успіхів або просувань. Ось так. Також бачу наступний тиждень, а може бути це початок, кінець тижня наступного, або початок ще наступного тижня, тобто через, через тиждень, можуть бути якісь навіть або гучні відставки, або затримання отут службовців, держслужбовців. Ось, ось такі події очікують нас наступний тиждень, оцей період приблизно наступний тиждень, півтора, ось так. Бо карти, якщо ви вже недавно дивитесь, знаєте, карти точні терміни вони не вказують, це умовні такі, умовний період такий беремо. Тому от наступний тиждень буде приблизно таким. Ось так, друзі. Дякую за перегляд, дякую всім за вашу вподобайку. Хто не підписався на канал, зробіть це, будь ласка, підпишіться, щоб не пропускати відео. В понеділок, по понеділкам стрім, в понеділок буде стрім по загальним питанням. Також На наступному тижні буде стрім по обстрілах, вже давно не робив. Хто хоче, друзі, особисто звернутися за своїм питанням і отримати особисту консультацію або відповідь на своє особисте питання, ви можете завжди звернутися в описи до відео, є мої контакти. Будь ласка, пишіть, не соромтесь, якщо у вас є питання. Все, друзі, такий очікуємо тиждень. Побачимо, як все буде відбуватися. Дякую всім ще раз. Гарного, тихого дня, вечора, взагалі часу, друзі. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі.